Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.
Пропонуємо до вашої уваги щітку для чищення кухні. Це універсальний інструмент 2 в одному, який спрощує миття посуду. Завдяки вбудованому дозатору рідкого мила ця щітка поєднує очищення та намилювання в один ефективний процес. Довга ручка забезпечує комфортне використання. Міцна щетина ефективно видаляє залишки їжі, жир та плями. Ідеально підходить для щоденних кухонних справ. Дана щітка для миття посуду спростить процес очищення та зменшує потребу в додаткових інструментах.